Всім привіт, друзі! Мене звати Silard, можна просто Bro, і це моя гра. Вона ще не закінчена, вона ще не зроблена до кінця, але вже на сьогодні це просто, я не знаю, мені так подобається із цих тайлів будувати ці всі різні острови і все таке. Ой, зараз гра перебуває в дуже-дуже ранній стадії, стадії наповнення контентом. Мені треба багато чого намалювати, мені треба підігнати все якось під одну стилистику, під один, під одну кольорову палітру, і це досить важко, враховуючи, що я ні малювати, ні нормально кодити, я ну, просто нічого не вмію. Але на сьогоднішній день ось так ось виглядає скелет, можна так сказати, скелет гри. І що в нас є? Ну, по-перше, в нас частично реалізована локалізація. При натисканні на цю кнопочку змінюється мова з англійської на українську. В грі буде тільки англійська і тільки українська. Отже, ну, тобто тільки дві мови поки що. Не знаю, можливо, в майбутньому е, треба буде найняти когось, е, добавити. Це не так важко, тексту в грі не так багато. В принципі, постаратися можна е, і додати ще більше мов. Але не знаю, чи є сенс. Англійська міжнародня, а українська виключно, тому що, ну, я українець і я розробляю цю гру і хочу, щоб тут була українська мова. А англійську багато хто розуміє. А, наприклад, такі мови, як японська, китайська, корейська і так далі, ну, я просто не знаю їх, щоб перевірити, чи правильно там Google перевів ті ж слова дерево, камінь, їжа, населення. Отже, давайте я вам трохи розкажу про гру, про свою ідею. Я дуже сильно надихнувся грою Forager, Terraria. Ну, дуже багато ігор я грав, де піксельна графіка, де дуже красиво все зроблено, автоматизація, крафти, добування ресурсів, і це все воно так якось дуже класно і легко, і, і супер-супер-супер класно йде. Я дуже сильно цим надихнувся, і я хотів створити свою гру. Ви знаєте по багатьом моїм відео, що я не дуже люблю, коли в грі є якийсь таймер. А, і здебільшого, якщо є якийсь вибір складності, я обираю найпростіший, тому що я люблю насолоджуватися грою як творінням, як якоюсь річчю, яка, яка дає нам, гравцям, можливість відпочити, відпочити від важкої буденності. Ну, хто зна, можливо, років через п'ять я буду дуже-дуже багато заробляти, і тоді мені буденність буде суперлегка, і я ту важкість буду шукати в іграх, я не знаю. Поки що в іграх я шукаю а, спокій, а, насолоду а, і так далі. Отже, в мене в грі немає таймерів, немає ворогів, нічого немає, тільки ви, ви е, гравець, ви, ви якби виступаєте в ролі, ну, свого роду мера, чи вождя, чи короля. Давайте короля, оскільки в нас такий сеттінг е, medieval. Я, ну, замки, буде така замкова епоха. Е, будемо брати так, що ви король. Отже, ви король, і ви маєте слідкувати за своїм населенням і розвивати, відповідно, своє королівство. Що в нас є? При старті гри, це поки що, знову ж таки, повторюся, супер рання версія <laughs> гри. Це все може ще змінитися, причому реально все може ще змінитися. Це все-все малював я. Я дуже, в принципі, я дуже сильно хочу, щоб мені хтось написав, що типу, бро, не мучайся, я вмію малювати взагалі, no problem, я тобі такі намалюю речі, що вообще, о, я би був дуже радий, але доводиться малювати самому. Дуже цікаво, до речі, створити гру саме от, от я створив гру, більше ніхто мені не допомагав. Отже, що в нас є? В нас є населення, а, їжа, ну, із таких основ... Давайте переключимо мову. Мова переключається поки що тільки один раз, це я так налаштував. Це, це виключно для теста локалізації, і, в принципі, вона не всюди включена. Наприклад, от я міняю, у нас є день один, дерево, камінь, їжа, населення, але все рівно next day. Тобто, ну, такі речі ще поки не, не оптимізовані, не локалізовані. Це, це потім, потім. Просто коли, коли поток думок валить на тебе, ти робиш, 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 щоб не зупинятися і не повертатися, а потім повертаєшся і трошечки підправляєш. Це така моя методика роботи. Отже, в нас є ресурси, як ви бачите, є острів. По-перше, є острів. По-друге, ми можемо рухатися. Камера може рухатися, тут велика простора води, поки що я не налаштував, буде багато островів. Чому вони нам потрібні, я поясню трошки пізніше. Тут будуть, як у Forager, закриті такі замочки, тобто за певну кількість золота, яке також я сюди потім добавлю, бо ще не добавив, бо ідея ця прийшла мені з часом. Коли я зрозумів, коли я е, намагався перенести Forager, але не переносити е, рух, тому що я не вмію малювати анімацію, це дуже складно для мене. Для мене оце було складно намалювати, а якщо ще малювати анімацію якусь покадрову героя, маю на увазі, це взагалі просто, ну, капець. Тому а, я вирішив зробити такий собі Forager, Forager без ворогів і без головного героя. Ви є головним героєм, але ви якби клікаєте по всьому. Це клікер свого роду, такий idle клікер, ресурс-менеджер і так далі. Але виявилося, що це тупо не цікаво. І багато механік треба ще додати, тому з часом будуть е, багато островів. В мене є чотири біома. Це в нас, виходить, весна, є в нас літо, зима, осінь. Тобто на кожен сезон є кожен біом окремий, кожен біом буде приносити щось нове, будуть якісь івенти, буде, наприклад, кам'яний біом, там, де буде камінь, тільки-тільки камінь. Ну, коротше, все ще тут поки в голові, <laughs> але воно потрохи-потрохи реалізовується. Отже, ось така ось гра. Ми будемо купувати острови, щоб розвивати своє королівство. Чому? Тому що є будівництво. Якщо ти замітив, є в нас... А, давай, давай про ресурси. Давай спочатку про механіку. Отже, починається гра з населення п'ять людей. п'ять людей, і для того, щоб пропустити день, це ми потім десь зафіксуємо собі, ще я десь напишу, в залежності від того, скільки в тебе населення, стільки їжі тобі треба, щоб його прокормити. Тобто п'ять населення, зараз я зберу їжу, ну, відповідно, на кущик з їжею треба натиснути п'ять раз. Отже, я натискаю раз, два, три, чотири, п'ять. Є п'ять насел... п'ять їжі, п'ять населення, трошки використали енергії, перший день, все супер. Можемо пропускати день. Пропускаємо день. І другий день в нас є, їжі нуль, населення знову п'ять, населення прибуває, це супер випадкова штука, раз в два дні система кидає кубик, і е, кубик може випасти нуль, один, два чи три. І відповідно, якщо випадає три, до населення додається три. Якщо відпадає, випадає нуль, до населення додається нуль. Тобто залишається те саме. Це відбувається кожен другий день. Тобто ми зараз е, маємо добути п'ять їжі, щоб мати можливість пропустити, е, щоб мати можливість продовжити гру, щоб, ну, їжа не може бути менше, ніж нуль, тому що, ну, населення буде голодати і ми програємо. Відповідно, пропускаємо день, в нас ще п'ять, знов добуваємо п'ять їжі, пропускаємо день, вісім. Бачите? Тобто воно кожен другий день працює, але відповідно від того, як кинеться кубик, стільки воно й буде додавати. Зараз дев'ять, зараз дванадцять, тобто три добавило. Да? Кожен, кожен парний день. А в мене поки їжа може йти в мінус, тому що <laughs> механіки завершення гри чи гейм-овера в мене ще поки нема. Так само ми можемо добувати дерево, ми можемо добувати камінь. Дерево добуває одне дерево, камінь добуває один камінь, а отакі великі груди каміння додають нам три каміння. Попрошу подивитися сюди, тут каміння чотири, натискаю, да, воно пише один, але камінь додає в нас три. Це, це потім я виправлю, я от перед записом побачив, зараз буду виправляти. І все, енергії немає, Треба пропустити день, ресурси збирати ми не можемо. Я зараз клікаю по дереву, нічого не відбувається, треба пропустити день, енергія оновлюється, їжа списується відповідно до населення і е, можемо продовжувати. Якщо їжі більше, ніж потрібно для того, щоб жити, все, гра продовжується. Якщо їжі немає енергії, якщо їжі менше, значить все, гра закінчена, ви програли, ви не, не в змозі прокормити своє населення. Це така собі е, покрокова стратегія, скажімо так. Так, що ти? Ага, це мені треба tooltip забрати звідси. Угу, це я собі так виключно ставив. А, отже, мені треба буде забрати tooltip і все, мова міняється тільки один раз. Далі, а, скучно, правда? Правда, треба щось додати ще. Далі я вирішив додати будівництво. Якщо ти подивишся знизу, тут є три іконочки. Я трошечки, трошечки ускладнив це все діло. Тут буде ще четверта іконочка. Отже, іконочка будівництва, іконочка в нас ринок. На ринку поки що оці дві іконочки вони не працюють, третьої взагалі немає. Але на ринку буде відкриватися віконечко, де ми зможемо продавати свої товари. Зараз я поясню. Це буде іконочка склад. Склад – це буде як інвентар в Майнкрафті, тобто там, наприклад, грід-система буде, система таких от квадратиків, да, і е, в кожен квадратик буде поміщатися якийсь один тип ресур, е, не ресурсу, а продукту. Четверта іконочка в нас буде, е, отут я, наприклад, підготовив, коли я натискаю будівництво, бачите, відкривається меню е, будівництва, і е, острів показується трошки під іншим ракурсом, <laughs> скажімо так, да? Тут з'являється таке зелене, червоне і так далі. Поки я можу клацати будь-як, це виключно логічна сторона, тобто якщо е, клітинка червона, ми не дозволяємо будівництво. Якщо клітинка зелена, ми будівництво дозволяємо, але змінюємо її на червону. Ну, десь приблизно так буде працювати моя система. І так ви можете забудувати весь, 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 весь острів собі а, повністю будь-якими будівлями. Будівель поки що шість, картинок поки що одна. <laughs> Одна картинка. Це картинка символізує ферму. Ферма має дві стадії. Оце перша стадія ферми, це друга стадія ферми. Тобто ви ставите от таку картинку собі, куди ви ставите. Вона от така появляється, пропускаєте день, вона от така появляється, і вже починаючи з наступного дня, коли вона от така появилася, вона вам буде давати автоматично три їжі кожного дня. І вже три енергії вам не треба витрачати на добування їжі для вашого населення. Ось. Тобто це буде механіка ферми. Далі буде warehouse, це в нас буде склад, наскільки я розумію. Це mine, це буде шахта, яка буде додавати склад, зараз я поясню. Шахта буде додавати е, камінь, так само, як і ферма.
Тільки буде додавати камінь, там три, наприклад, в день, грубо кажучи. Sawmill – це в нас лісопилка, вона буде додавати дерево, три дерева в день, кожен день. Це в нас буде workshop, зараз поясню, а це буде маркет. Оці дві, оцієї кнопочки в мене нема, ось тут вона буде, workshop. Це буде свого роду верстак, тобто workshop – це майстерня, да, і там ви зможете замовляти якісь крафти. Тобто, ой, як це важко-важко воно все пояснюється. Отже, warehouse, склад, відкриває нам склад, відповідно. Для того, щоб був склад, його треба побудувати. Ви його будуєте, натискаєте, будуєте, наприклад, тут склад, неважливо, де ви його побудуєте, ви його будуєте, все, у вас відкривається доступ до цієї кнопочки. Вона стає активна, ви її натискаєте, і от відкривається у вас склад з вашими ресурсами. Лісопилка, а, от вона, лісопилка буде мати можливість, коли ви її побудуєте, ви на неї натискаєте і ви маєте можливість замовити виготовлення о, палок. Тобто, окрім дерева, лісопилка ще буде давати вам палки, але дерево буде зберігатися ось тут, в базових ресурсах, дерево, камінь, їжа, населення, а палки будуть зберігатися на складі, як окремий вид ресурсів, точніше, вже не ресурсів, а продуктів. Отакі речі, як палки, і в шахті це буде оброблений камінь, так само воно буде додавати камінь, і так само вона може, не, вона може додавати вам оброблений камінь. Тобто там буде така система, типу, два режими роботи. Ви вмикаєте або добування камня чи дерева, відповідно, для лісопилки, да, для, для шахти чи лісопилки, або ви вмикаєте режим переробки і переробляєте свої ресурси в, відповідно, палки чи оброблений камінь. Але в режимі переробки вона не добуває вам ресурси, вона тільки переробляє ресурси. В режимі добування вона не переробляє ресурси, тільки добуває ресурси. От така от система буде цікава. Ну і відповідно у вас може бути дві лісопілки. Це теж одна із таких стратегій, що може бути. Одна лісопилка додає дерево, інша лісопилка переробляє дерево в а, палки. Ну і так само з шахтами. Отже, дуже велика територія. Я от зараз дивлюся, що в принципі вам навіть таку територію і не потрібно мати велику, тому що, ну що на ній будувати? Поки що, поки що. Хіба потім якось добавлю якісь інші елементи. Тут можна додати стрілочку вліво, стрілочку вправо і відповідно там більше якихось різновидів будівель, але поки десь приблизно так. Отже, ферма дає нам їжу, а, Склад відкриває доступ до склада, тобто дає нам можливість переробляти чи робити щось і зберігати це. Це якби більше місце для зберігання. Без склада ви не можете переробляти речі, тому що ви не будете мати де їх зберігати. Далі в нас є шахта, яка добуває камінь або переробляє камінь в оброблений камінь. Так само є лісопилка, яка добуває дерево або переробляє дерево в палки. Та далі в нас є воркшоп. Воркшоп – це майстерня, яка відкриває вам список певних ресурсів, і де ви можете замовляти виготовлення з ваших вже а, продуктів з склада. Ви можете робити якісь більш дорогущі продукти а, чи за допомогою цього воркшоп. Тобто а, палки і оброблені каміння ви можете продавати. Для того, щоб продавати, вам треба купити маркет. От відкривається оця кнопочка, і ви зможете продавати палки, продавати оброблені каміння. Система буде банально проста, приблизно так само, як ми бачили в Героях Королівства. Просто іконочка обробленого дерева, стрілочка вверх, ну там плюс-мінус, да, це виходить продавати, і там буде нараховуватися золото. Ну, дуже банально, дуже просто, дуже легко. Буде вам нараховуватися золото, за це золото ви можете придбати новий острів, відповідно розширювати свої території. А ви можете побуд... або, точніше, ви можете побудувати майстерню і, відповідно, за допомогою різних рецептів, оці там палки з обробленим камінням виготовляти якісь продвинуті інструменти кам'яні. І вже от кам'яні інструменти, вони будуть коштувати набагато дорожче, ніж палка і камінь окремо. Мається на увазі, палка буде коштувати, там, грубо кажучи, десять золота, камінь оброблений буде коштувати також десять золота. Але якщо ви побудуєте майстерню і з одної палки, з одного камня зробите якийсь продвинутий інструмент, він буде не двадцять коштувати, а там, грубо кажучи, сорок, чи там, чи там двадцять п'ять, чи тридцять п'ять. Ну, неважливо. Я ще поки економічну складову я ще не продумовував. Зараз я роблю тільки скелет механік, яких я хочу а, запровадити. Ось, е, десь приблизно така от получається гра. Поки на сьогодні все. От е, в нас є дві кнопочки. Я дуже хочу трошки відпочити, тому що коли ти... Ми, я фактично, я зараз останні е, десь два тижні, я цілими днями працюю над цією грою. І чим, як то кажуть, далі в ліс, тим більше дрів, і ти сидиш і думаєш, блін, а я взагалі потягну, і та я взагалі не потягну. І от це не потягну, воно, воно відгукується <laughs> всередині. І, блін, стрьомно, хочеться трошки відпочити і з новими силами повернутися, продовжити роботу. Займуся поки що каналом, Давно не виходили відео, якщо так подивитися, зараз я навіть подивлюся. Так, ну п'ять днів назад виходило відео Shorts, це про те, що я там вже роблю. Сім днів назад я, я тільки малював острів, тобто тиждень назад я тільки малював острів, але два тижні назад виходило останнє відео по фермі. Два тижні назад. Повноцінне відео, проходження, там, летсплей і все таке. Два тижні назад. Тобто приблизно десь в той момент я трошечки перестав займатися каналами, каналом, точніше, да, і вже почав більше працювати над грою. І от, можна сказати, два тижні, і от результат поки що такий. До речі, я не можу вийти з цього, не можу вийти з цієї стадії, тому от в останній ще момент показую. Коли ви вибираєте будівництво, тут буде farm info, тут буде типу назва, що воно дає, скільки воно коштує. Це поки таке більше для візуала зроблено, для візуала відео, да, візуала. Ось, а так воно потім буде, звісно, красивіше. Коли ви натискаєте, у вас з'являється отака от штука, яку ви рухаєте, і вона рухається. Сволоч, чому вона не рухається? Вона мала рухатися е, дуже красиво по тайлам, але чомусь вона змістилася. От вона вирішила просто тупо зміститися на вісім тайлів е, в іншу сторону. Мабуть, тому що я переключив... Е... Чому? Не зрозуміло. Ну, вона рухалася красиво, красиво по одному тайлику, вона отак от рухалася, все як має бути. Я це все налаштовував. Зараз вона на вісім тайликів, на вісім цих, наполовину. Е, ні, менше, ніж наполовину, на чотири, на чотири пікселя змістилося. Буду дивитися, в чому проблема. А ось, тут ви будувати, відповідно, не можете, тільки можете будувати, ну, да, оця от логіка, вона працює. Де зелене є, там будуємо. Де червоне, не можемо будувати, а де немає червоного і, і немає зеленого, точніше, де немає зеленого, там ми будувати не можемо. Ми можемо забудувати отак от весь острів, поки що тільки от е, цим. Але все рівно воно, ну, <laughs> я оцей прев'юшку ще не вимкнув. Все рівно воно не, е, нічого нам поки не дає, тому що я ще поки нічого не зробив. Бо це важко, я вам хочу сказати, що це супер важко розробляти е, ігри. Це просто капець як важко. Важко, важко це робити одному, коли ніхто тебе не контролює, коли ніхто тобі не дає ніякі завдання, коли ти сам собі все придумовуєш. От, от це супер важко. Добре, друзі, <laughs> дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, вам сподобалася ця гра. А поки що робоча назва Craftislands. Е, не знаю, вже трохи крафта менше буде, да? Вже більше буде як... Це вже більше як така покрокова стратегія свого роду з виживанням, з елементами керування своїм поселенням і все таке. Не знаю, як на рахунок назви, буду, мабуть, щось думати. Steam сторінки і досі поки немає. Це сто доларів коштує. Не знаю поки. Е, можливо, все ж таки дійсно на itch точка io просто закину безкоштовно якусь там демо-версію. А вже якщо вона непогано покаже себе на itch точка io, е, ну, продовжу розробляти, закінчу один біом, наприклад, весну. Оце весняний біом, я його закінчу, зроблю там, наприклад, зверху, зліва, справа, знизу острів, да? І оце буде як демо-версія. Якщо хочеш більше островів, більше біомів, більше розвитку і так далі, то вже купуй повну гру і вон там вже буде на Steam. Подивимося, подивимося. Поки що приблизно так. Добре, знову ж таки, дякую за увагу. Пишіть свої побажання обов'язково, пишіть, будь ласка, свої коментарі. Можливо, ви щось десь помітили, щось би хотіли змінити, щось би хотіли цікаве запропонувати. Я обов'язково все, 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 все почитаю, посиджу, подумаю, можливо, дійсно щось впроваджу те, що ви запропонуєте, і буде круто, якщо буде гра, і там є те, що прям от ви написали, і так зробили так, як ви написали. <laughs> Ось. Я би, наприклад, радувався, якби би я написав, ну, звісно, не на таку гру, а, наприклад, якби би там джі ті ей шість виходить, я би написав там, та ну, от зробіть от так, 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 і зробили би, прикинь, така студія би мене послухала. <laughs> Окей. Добре, друзі, дякую. Ще раз всім пока. Пока-пока.